Доброго дня. Десять років тому, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, Російська Федерація розв'язала війну проти України. Ворог окупував Автономну Республіку Крим і Севастополь, окремі райони Донецької та Луганської областей. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основні події сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю бойових дій точилися на сході нашої країни. Хоча протистояння російській гібридній агресії та впливу в різних сферах відбувалися не тільки по лінії фронту, а й на всій території України. Здійснивши двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення в Україну, Кремль хотів остаточно знищити військовим шляхом українську державу та ідентичність. Цей напад завдав підступного удару міжнародному світопорядкові, створеному після Другої світової війни, та підірвав стабільність не лише Європи, а й глобальній безпеці загалом. За роки, що минули від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстким ворогом, що чисельно переважає. Символом перемоги та стійкості України стали наші міста-герої. Місто-герой України – це почесна відзнака, встановлена президентом України шостого березня дві тисячі двадцять другого року для відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Станом на сьогодні таких міст десять. І сьогодні ми поговоримо про Київщину і місто-герой Миколаїв. Ну і частково Миколаївщину. Почнемо з Київщини. У планах повномасштабного російського вторгнення в лютому двадцять другого року Київщина посідала особливе місце як ворота до столиці, яку планували захопити за три-п'ять днів, щоб змусити українську владу підписати повну капітуляцію на російських умовах. Ставка робилася на ракетні атаки по стратегічних об'єктах Київщини, захоплення військових аеродромів поблизу Києва, висадку на них десанту і підкріплення у вигляді колони військової техніки, що рухались з боку білоруського кордону. двадцять четвертого лютого близько десятої години ранку бойові вертольоти з російським десантом атакували військову частину четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії, яка охороняла аеродром у Гостомелі. За даними, отриманими від прес-офіцера четвертої бригади Нацполіції, того ранку білоруський кордон перетнуло сто сорок російських вертольотів. З них в атаці на Гостомель брало участь біля сотні машин, які працювали кількома хвилями під прикриттям двох штурмовиків Су двадцять п'ять.
У частині на той час перебувало близько двохсот бійців, включно з ротою строковиків. Основні бойові сили бригади були зосереджені біля станиці Луганської. Гвардійці прийняли бій, знищивши п'ять російських гелікоптерів, і коли закінчилися боєприпаси та засоби протиповітряної оборони, бійці з мінімальними втратами відступили. На допомогу їм прийшли військові сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади та вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Після відходу українська артилерія та авіація відпрацювала по злітній смузі аеродрому Антонова, пошкодивши її. Це було стратегічно правильним рішенням. На той час із Пскова в напрямку Києва вже летіло вісімнадцять військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість із десантом на борту. Планувалась висадка механізованої бригади з технікою та артилерією до чотирьох тисяч осіб. Усі літаки були змушені змінити курс і приземлитися в білоруському Гомелі. Інтенсивні бої за сам Гостомель тривали ще днів десять, доки селище не опинилося під тимчасовою окупацією. Після невдачі з аеродрому у Гостомелі росіяни здійснили спробу захопити ще один військовий аеродром у Василькові. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого там було кілька спроб висадки десанту, але його успішно ліквідували українські захисники. Атака на аеродром двадцять сьомого лютого закінчилася детонацією боєприпасів, що зруйнувала злітну смугу, зробивши її непридатною для військово-, військ-, військово-транспортних російських літаків. Крім того, з повітря колони російських окупантів рухалися наземним шляхом. Вранці двадцять п'ятого лютого на мосту через річку Ірпінь було розбито колону Росгвардії, а сам міст зруйновано. Захоплені пізніше карти і плани російських стратегів показали, що окупанти не сподівалися на інтенсивний збройний опір з боку української армії. Тому в спалених БТРах була парадна форма, травматичні набої та гумові палиці для розгону мирних демонстрацій. Запеклі бої розгорнулися в сусідніх з Києва міста Бучі та Ірпені, що відрізали шляхи до столиці. Українські військові підірвали міст через річку Ірпінь з боку села Романівка. Саме цим зруйнованим мостом на початку березня відбуватиметься евакуація жителів Ірпіня до Києва, а також міст у Стоянці з боку Житомирської траси. З перших днів значна частина півночі Київської області, Іванків, Бородянка, Димер були окуповані російськими військами, які зайшли з боку Чорнобильської зони відчуження. Росіяни окопалися в Рудно-, в Рудому лісі, захопили в заручники персонал, який обслуговував Чорнобильську АЕС, зупинену в двотисячному році. Пізніше частину окупантів евакуювали до Білорусі з ознаками променевої хвороби. Особливо запеклі бої, в ході яких було спалено десятки одиниць російської техніки, відбулися двадцять сьомого лютого в Бучі та Ірпені.
Тривали бої і в інших населених пунктах. двадцять восьмого лютого по перше березня в Бородянці пляшками із запальнішою сумішшю було знищено російську техніку. третього березня азовці зупинили ворога біля Ворзеля. восьмого березня під Макаровим три українські танкові екіпажі знищили шість російських танків. Велику роль в обороні міста відіграла місцева самооборона та добровольчі формування. Коли росіяни не змогли форсувати річку Ірпінь у Гостомелі та Ірпіні, спробували на початку березня прорватися до Києва через села Горенна на західному напрямку та Мощун на півночі. Допоміг українським захисникам підрив дамби в районі озера Козаровичі, який змогли здійснити підрозділи спецназу військової розвідки, проникнувши за лінію фронту, внаслідок чого вода в Ірпені піднялась на півтора-два метри. Ще одна спроба росіян прорватися на Київ була з боку Броварів. Однак дев'ятого березня Сили спеціальних операцій «Азов» спільно з сімдесят другою бригадою зе ес у в околицях міста біля села Скибин влаштували засідку та розгромили колону батальйонно-тактичної групи шостого танкового полку дев'яностої танкової дивізії армії ер еф. Росіяни втратили майже цілий полк, включно з командиром полковником Андрієм Захаровим, після чого наступ на Київ захлихнувся. Окупанти розсередились у навколишніх селах. Події на Київщині розвивались настільки швидко, що багато людей в перші дні опинилися під окупацією чи на лінії бойових дій. Від постійних обстрілів доводилося по кілька днів поспіль переховуватись в підвалах та бомбосховищах, особливо потерпали мами з маленькими дітьми та люди похилого віку. До п'ятого березня часткова евакуація відбувалася приміськими потягами залізниці, доки росіяни не пошкодили залізничне полотно біля Ірпеня. Далі люди намагалися врятуватися через зруйнований міст біля села Романівка. Перейшли міст, перейти міст можна було лише пішки, тож невдовзі біля мосту утворилося кладовище покинутих автомобілів. З дев'ятого березня запрацювали гуманітарні коридори для евакуації цивільного населення. Спроби налагодити евакуацію були з шостого березня, однак часто ці домовленості зривалися. Частина жителів окупованих міст і сіл, які намагалися виїхати самотужки, були розстріляні окупантами, попри білі прапори, написи «Люди» і «Діти» на машинах. Наприкінці березня перевага почала схилятися на бік Сил оборони України. Залишки російських військ в районі Приірпіння опинилися в оперативному оточенні. двадцять восьмого березня було повністю звільнено від окупантів Ірпінь. тридцятого березня відбулися один з останніх масштабних боїв на Київщині у Дмитрівці, селі на північ від Житомирської траси. Там було, там під час танкового бою було знищено понад п'ятнадцять одиниць бойової техніки російських окупантів. тридцять першого березня зачищено Бучу та Бровари. першого квітня останні російські підрозділи залишили Гостомель, і до другого квітня вся Київщина була деокупована.
На звільнених територіях були зафіксовані численні воєнні злочини – мародерство, катування, насильство та вбивство. За даними генерального прокурора Андрія Костіна, тільки в Бучацькому районі за тридцять три дні окупації російські війська скоїли понад дев'ять тисяч військових злочинів та вбили понад тисячу чотириста цивільних жителів, серед них тридцять сім дітей. Фото тіл на вулиці Яблунівській у Бучі облетіли весь світ. Внаслідок бойових дій було пошкоджено понад двадцять шість тисяч житлових будинків, з них п'ять тисяч зруйновані повністю. шостого березня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння Гостомелю почесної відзнаки «Місто Герой України». А двадцять третього березня до цього переліку доєдналися Буча та Ірпінь. На Миколаївщині ситуація була інакша. двадцять четвертого лютого двадцять другого року о четвертій п'ятдесят вісім російська артилерія та авіація почали обстрілювати Кульбаківський аеропорт та порт Очаків. З першого дня весни окупанти почали рух у бік Снігурівки, Восунська і Березнегуватого. Місцеві жителі перегороджували в'їзд техніки, навіть брали окупантів в полон. Окупанти дуже швидко просувались півднем. Коли росіяни захопили Херсон, у Снігурівці заглушили окремі мобільні мережі і почали транслювати російські канали. З березня навколо міста Снігурівка почалися бої. чотирнадцятого березня російська авіація за допомогою парашутів скинула на Снігурівку чотири авіабомби, внаслідок чого зруйновані будинки мирних мешканців і військкомату. дев'ятнадцятого вересня Снігурівка окупована була російськими військами. Воно буде в окупації вісім місяців. Тоді ж, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в день повномасштабного російського вторгнення, почалися бої і за Миколаїв. двадцять сьомого лютого російські війська активно почали використовувати Д Р Г. першого березня російські окупаційні сили, що спробували війти в Миколаїв, отримали потужний опір. Почали тікати з Миколаєва в напрямку Баштанки. другого березня біля села Калинівка ворог намагався пройти до Миколаєва, але українська артилерія розбила міст і частину колона відступила до Херсону. четвертого березня ворог почав контрнаступ на місто зі сторони М Г З, зайшовши до Корабельного району, де зв'язався бій з сто двадцять третьою бригадою Т Р О. Отримавши невдачу під час відступу, російські війська затрималися в одній зі шкіл, де розстріляли директора школи. Це була перша втрата серед цивільного населення в області. сьомого березня війська вторгнення здійснили спроби захопити аеропорт Миколаєва, однак були вибиті. Згодом українські сили відтіснили російську армію від міста. Окупанти почали вражати цивільні об'єкти Миколаєва артилерією та крилатими ракетами. Вранці двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року крилата ракета російських військ потрапила в будівлю Миколаївської облдержадміністрації і зруйнувала центральну секцію з першого по дев'ятий поверхи без подальшого загоряння.
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, місту було присвоєно відзнаку «Місто-Герой України». Але в області були ще міста в окупації. Після південноукраїнського контрнаступу десятого листопада Сили оборони України звільнили місто Снігурівка Миколаївської області. Інформацію про це оприлюднили війська сто тридцять першого розвідувального батальйону Зе Се У у своєму зверненні. тринадцятого листопада в місті було відновлено мобільний зв'язок, а чотирнадцятого відновлено подачу води. Також після Руського миру до Снігурівка повертається цивілізація. Села Миколаївщини досі оговтуються від тимчасової окупації російських військ, і донині вони схожі на привиди. Сліди росіян на будівлях, полях і в лісосмугах та у пам'яті місцевих жителів, що вистояли. Вчора, дев'ятого листопада, ми побачили фото, на якому на нашій телевежі висять прапор український. Ми з сестрою отримали дзвінок від тата, який перебуває в Снігурівці, що росіяни втекли. Причому, навіть якщо машина ламалась, вони тікали пішки. Усе місце у слідах від гусениць. Раніше росіяни думали залишитися в Снігурівці, заселялися в пусті хати, але виїхали і залишили будинок, розповідала жителька Снігурівки. Водночас на Миколаївщині повністю деокупували села Шевченківської громади, які налічують двадцять один населений пункт. І за словами голови громади Олега Пилипенка, частину сіл звільнили ще на початку вересня, але в деяких селах взагалі не залишилось ні вцілілих будинків, ні жителів. Для повної деокупації Миколаївської області залишилось звільнити три населених пунктів, які знаходяться на Кінбурнській косі. Відповідно до наказу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, це села Покровське, Покрова, Василька, Очаківської громади, міської громади Миколаївського району. Віримо у найшвидше звільнення усіх територій України. І віримо в те, що кожен тимчасово окупований населений пункт обов'язково буде звільнений. Незламний дух української нації завжди руйнуватиме агресивні напади загарбника. А український прапор замайоритиме над кожним куточком нашої країни. Ми в це віримо, ми допомагаємо військовим. Слава Україні!